Ультразвуковий відлякувач собак DAZER два виробляється в Сполучених Штатах Америки. Призначений для персонального захисту людини від нападу агресивних тварин. Дальність дії відлякувача, згідно інструкції, складає сім метрів, по факту доходить до дванадцяти-п'ятнадцяти метрів. Для відлякування собаки слід ультразвуковий динамік відлякувача направити в сторону агресивної тварини і натиснути на кнопку. Відлякувач при цьому починає генерувати ультразвук, який неприємно діє на слух тварини і змушує її тікати або триматися на відстані. Відлякувач має скобу для носіння на ремені, якщо вона заважає, її можна відкрутити. Живиться від дев'ятивольтової батарейки типу Крона. Щоб замінити батарейку та перевірити оригінальність відлякувача, слід відкрутити два гвинти і зняти кришку. У оригінального відлякувача собак печатна плата повинна бути зеленого кольору, також в лівому верхньому кутку повинно бути вибито назву фірми виробника і країну походження – Сполучені Штати Америки. Перевіримо справність відлякувача за допомогою ультразвукового тестера. Перевірку відлякувача в домашніх умовах можна зробити за допомогою запальнички. Як можна бачити, полум'я відчутно відхиляється від ультразвукової хвилі. Ультразвуковий відлякувач не наносить шкоди тваринам. Проте, на жаль, в відео не можна показувати тікаючих собак після застосування відлякувача, оскільки це може бути розцінено як сцени з насиллям над тваринами, що призведе до блокування відео.